Комуналка. Платити чи не платити? Як законодавці відкривають шлях до сірих схем в оплаті за комірне? Наркотична незалежність. Невже контроль за відпуском лікарських засобів може відкрити чорний рецептурний ринок? Медовий місяць. Чому вже скоро українці уникатимуть отримання статусу безробітного? В школі чи вдома? Де навчатимуться українські школярі та студенти з першого вересня? Ну і в кінці випуску знімемо димову завісу над забороною куріння айкосів в громадських місцях. Чи працюватиме новий закон? Всім привіт! Мене звати Станіслав Ліфлянчик, я адвокат. Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Тут я розповідаю про складне простими словами. Якщо ви готові дізнатись усі нюанси нових норм, законів, постанов чи указів і не хочете, аби у вас вибухнув мозок, читаючи про це сухою юридичною мовою, тоді вам до мене. Це проект «Закон і люди». А я тут посередині, бо хоч і знайомий з законами, але досі залишаюсь людиною. Розпочинаємо! Зовсім нещодавно Рада прийняла в першому читанні законопроект, яким пропонується встановити мораторій на стягнення з українців заборгованості за житлово-комунальні послуги у період дії воєнного стану. Отже, плюси. Допоки в країні війна, ніхто не вимагатиме у вас заплатити за комірне. А враховуючи, що в березні уряд заборонив накладати пеню, то борги у платіжках зростатимуть, але рівно настільки, наскільки ви їх не сплачуватимете. Це гуманний жест з боку держави, враховуючи, що рівень заробітків та й життя через війну різко знизився у більшості громадян. Але давайте розглянемо нюанси. Схожу норму вже передбачав закон, прийнятий ще дванадцятого травня, але пізніше президент Володимир Зеленський ветував його і повернув до Верховної Ради для повторного розгляду зі своїми пропозиціями, одна з яких – виключити положення про заборону стягнення боргів. В цілому президент той закон ветував через те, що він низької якості. В ньому немає правової визначеності стосовно того, хто підпадає під його дію, та є багато механізмів для маніпуляцій і зловживання. Тому як результат виник уже теперішній законопроект. Але у нього ще також існує законопроект-побратим, згідно якого депутати можуть проголосувати за повне звільнення від оплати комірного для внутрішньо переселених осіб. Проте він ще не дійшов до голосування в стінах парламенту. Наразі є висновок Комітету Верховної Ради з поправкою до авторів. Цитую.
Комітет підтримує ініціативу, однак зазначає, що для більш справедливого надання відповідних пільг зі звільнення від оплати комунальних послуг доцільно наділити ними лише найбільш вразливі та малозабезпечені категорії. Я абсолютно з цим погоджуюсь, адже не у всіх В П О скрутно з грошима. Це по-перше. По-друге, мені не до кінця зрозуміло, а хто ж буде компенсовувати несплачені платіжки? І чи не виникне певна махінація, коли усі бажаючі не платити комуналку будуть прикриватись або статусом В П О, або використовувати цих громадян, скажімо, начебто вони живуть в будинку, а насправді там до комунікації приєднають якийсь готель, де прибутків вистачає на оплату за спожите. Погодьтесь, що це буде несправедливо і як по відношенню до В П О, так і до інших законослухняних громадян. Крім того, не слід забувати, що в уряді вже неодноразово закликали українців за можливості оплачувати комірне, бо інакше критична інфраструктура не зможе працювати без перерв. Та ж історія з обслуговуючими організаціями та О С Б Б. Якщо ніхто не платитиме, вони елементарно не матимуть змоги надавати послуги. Крім того, треба розуміти, що і у громадян, які не є В П О, також може бути не менш скрутне становище. Безробіття через зупинені підприємства загнало багато людей за межу бідності, та в них на першому місці стоїть вижити, а не сплатити комуналку. А тепер найголовніше. Що б там не голосували, які б норми не приймали, варто пам'ятати, що держава просто так не втратила свої каральні функції. Тому при можливості накопичувати борги не слід, щоб згодом не посивіти від цифр у платіжках. Адже я переконаний, щойно воєнний стан закінчиться, повернуться не тільки пені, а й дуже швидко активізуються усі процеси зі стягнення та максимально швидкого відключення води, опалення чи електроенергії. В цьому я більш ніж переконаний. Тому, аби потім не боліла голова, варто вже зараз враховувати ці ризики і запастись потрібними ліками. До речі, про медикаменти поговоримо далі. Ще одна ініціатива від депутатів-обранців – хочуть посилити контроль за відпуском лікарських засобів, що передбачає заборону продажу ліків без рецептів. Передбачається, що продаж громадянам лікарських засобів за рецептом лікаря здійснюється у порядку, встановленому Міністерством охорони здоров'я. Тобто законодавець передає функцію регулювання порядку продажу ліків від Верховної Ради до міністерства. Тепер в міністерстві будуть самі вирішувати, що, як і кому продавати чи забороняти.
Тепер згадаємо карантин дві тисячі двадцятого — двадцять першого років та як поводило себе Міністерство охорони здоров'я. То парки закриють, то чоловіку в плавках по Дніпру на острів плавати заборонило, то маски зобов'язало носити, то лікуватись вітамінами рекомендувало. Сім п'ятниць на тиждень. Так, наразі дійсно є проблема з самолікуванням громадян. Вони нерідко труяться чи погіршують своє здоров'я. Часто є проблема, коли хворі на застуду закидуються антибіотиками, не знаючи, що вони не лікують інфекційні захворювання. Також є проблема із різного роду продажем препаратів, що містять наркотичні речовини. Погодьтесь, що, знаючи певну аптеку, люди з наркотичною залежністю можуть без проблем придбати трамадоли чи інші препарати без особливих проблем. Однак віддавати таку важливу функцію міністерству не можна, бо вони за свої рішення відповідальності не несуть. Крім того, що забороняти чи обмежувати громадянам мають право лише Верховна Рада, згідно до Конституції України, чи суд, згідно до законів України. То чому не можна? Важливим аспектом є те, що в Україні досі не подолана корупція, а відтак це може призвести до того, що рецепти почнуть продавати за хабарі. І неважливо, він виписаний на папері чи в електронному вигляді. Та й курс країни на оплатну медицину призведе до того, що лікар, який виписуватиме рецепт, стане просто ще однією касою, куди необхідно сплатити кошти, аби отримати ліки. Існує ще один законопроект, де хочуть посилити покарання для аптек за продаж рецептурних ліків без дозволу. Але його розмір смішний. Адже лише за день аптека, яка працює в чорну, отримує більше прибутку від продажу психотропних чи інших ліків. І останнє. Хто перевірятиме та контролюватиме виконання цього закону? Правоохоронці? Смішно, адже не секрет, що деякі з них і самі кришують певні аптечні точки. Шкода, адже через це здебільшого страждають неповнолітні, яким слід було б сидіти не в компаніях за гаражами, а в школі за партами. Далі про це і поговоримо. Днями побачив заголовок статті, де було вказано, що у всіх навчальних закладах до закінчення воєнного стану і військових дій хочуть заборонити очне навчання. Як виявилось, на сайті президента ще на початку червня було розміщена петиція з такою вимогою. Ось основні аргументи за заборону ходити до школи. Велика кількість зруйнованих шкіл та дитсадків, відсутність бомбосховищ в усіх закладах освіти, ну крім того, у будівлях бувають вузькі коридори та сходові прольоти, емоційна напруга, тривалість повітряних тривог. І для онлайн-навчання потрібен лише один пристрій, а не безліч різноманітної канцелярії. Скажу чесно, з деякими пунктами цілком погоджуюсь. Але, вибачте, невже зустріч з однокласниками, соціальні стосунки не зменшать емоційної напруги?
Також про тривалість повітряних тривог – це дуже відносно для всієї країни, адже є багато регіонів, де сирени звучать нечасто, та й дякувати Богу, там немає зруйнованих шкіл чи дитсадків. Ну і найбільше, що мене здивувало, для онлайн-навчання потрібен лише один пристрій, а не безліч різноманітної канцелярії. Тобто купити той самий пристрій можна, а зошит з ручкою ні? З таким темпом наші діти взагалі не знатимуть, що таке писати від руки і перелистувати книгу. Але це все, звичайно, суб'єктивно. Тепер давайте до конкретики. Я цілком згоден, що в багатьох регіонах Сходу чи Півдня ні в якому разі не можна відпускати дітей в школу. Більш того, якщо це прифронтові населені пункти, то я переконаний, що там ні дітей, ні дорослих взагалі не повинно бути. Але в тих регіонах, де відносно спокійно і де наразі багато дітей із Харківщини, Сумщини, Херсонщини чи Одещини, позбавляти дітей соціалізування і спілкування з іншими дітьми – це неправильно. Благо так думаю не тільки я. Президент у відповідь на петицію зазначив, що школи, дитсадки, вузи та інші суб'єкти освітньої діяльності можуть самостійно, незалежно та відповідально приймати рішення щодо навчального процесу залежно від безпекової ситуації в окремому регіоні. Тобто, якщо в школі є усі умови, наявне бомбосховище та відносний спокій в місті чи селі, то дітям можна навчатись, враховуючи, що вже третій рік поспіль повноцінно цього робити вони не могли через карантин. Але від себе я б ще додав, що слід було б до прийняття рішення про очне навчання долучити і самих дітей та їх батьків, якщо всі за і школи працюватимуть, то чому б і ні? Погодьтесь, що віддавши дитину в дитсадок, і батьки б мали б можливість піти на роботу, а це пішло б на користь бюджету воюючої країни. Але з іншого боку, була б та робота. Адже зараз ледь не пів країни звернулись до служби зайнятості, хоча схоже, що скоро туди мало хто звертатиметься. Чому? Розкажу за декілька секунд. Не секрет, що війна спровокувала велику кризу на ринку праці. Майже п'ять мільйонів українців втратили роботу. З них понад три з половиною мільйони безробітні, які залишились в Україні. Це за даними ООН, хоча наша офіційна статистика стверджує, що в Україні зараз на двадцять відсотків менше безробітних, ніж в минулому році. Так-так, менше. Але погодьтесь, що це далеко від правди. Як там рахували статисти, це питання не настільки важливе, але черги біля центрів зайнятості набагато більш репродуктивні. Проте, схоже, що найближчим часом кількість бажаючих отримати статус безробітного різко зменшиться. Адже нещодавно уряд ухвалив рішення про те, що допомогу по безробіттю особи з відповідним статусом отримуватимуть лише місяць.
А наступні виплати за умови залучення до виконання суспільно корисних робіт, за які платитимуть шість тисяч п'ятсот гривень згідно розміру мінімальної заробітної плати. А з урахуванням усіх податків на руки людина отримуватиме трохи менше п'яти тисяч. Тобто, якщо до війни людина, яка втратила роботу, мала змогу отримувати допомогу по безробіттю протягом року, то тепер лише місяць. Змінилася сума виплат. Раніше розмір допомоги складав від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків попередньої заробітної плати. Тепер сума для усіх фіксована, мінімальна тисяча вісімсот гривень. Максимальний розмір під час воєнного стану обмежили до дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Сама ж держава обіцяє виплачувати по шість тисяч п'ятсот гривень усім, хто буде виконувати суспільно корисні роботи. Тут уже як мінімум постає питання, навіщо мені йти за виплатою в розмірі меншому за цю суму? Давайте змоделюємо ситуацію. У людини до війни була зарплата десять тисяч. В разі втрати роботи до двадцять четвертого лютого вона могла б отримувати від п'яти до семи тисяч допомоги протягом року. Зараз же ця сума буде менше двох тисяч, і то лише на місяць. А якщо людина була директором чи провідним спеціалістом з купою дипломів та солідним досвідом роботи і зарплатою, скажімо, тридцять тисяч, то тепер їй заплатять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят, і то протягом тридцяти днів. Але ж за місяць перебування у статусі безробітної вона не втратить ні знань, ні навичок. Проте їй пропонують йти працювати на низькокваліфіковану роботу за шість тисяч п'ятсот. Я, звичайно, переконаний, кожна робота важлива і необхідна, але погодьтесь, що види робіт повинні відрізнятись в залежності від фаховості людини і не слід забувати про право висококваліфікованих кадрів на збереження їх професійної гідності. Я впевнений, що топ-менеджер, який до втрати роботи керував підприємством, може принести більше користі державі, коли він виконуватиме ті обов'язки, які вміє, а не, скажімо, местиме двір. Хоча і це хтось має робити, проте також не за шість тисяч п'ятсот. Тому державі вже зараз слід стимулювати до розвитку бізнес, спрощувати процедури до його відкриття та успішного функціонування. Саме таким чином можна допомогти і бюджету, і фронту. Крім того, це і допоможе після закінчення війни не тільки зберегти цінні кадри в Україні, а й приваблюватиме біженців повернутись назад. Але, на жаль, зараз в мене часто виникає враження, що перед тим, як приймати деякі постанови, в уряді добряче покурять чогось веселого і потім видають таке, що й на голову не налазить. Ну раз заговорили про куріння, то рухаємось до наступної теми.
Отже, відтепер в Україні заборонений твен. Я кажу не про письменника, а про тютюнові вироби електричного нагрівання. Ті ж самі айкос, Glow чи схожі пристрої для паління. Антитютюновий закон, ухвалений Радою ще у грудні минулого року, набув чинності. Давайте розберемось. Тепер, окрім звичайних сигарет, забороняється курити ще й електронні, а разом з ними різного роду вейпи та навіть кальяни. Щоправда, подиміти вдома вам ніхто не завадить, але в публічних місцях – зась. А це ресторани та інші заклади харчування, медичні, спортивні та навчальні заклади, готелі, гуртожитки, державні структури чи офіси, вокзали, зупинки транспорту, ліфти, підземні переходи і, звичайно ж, місця загального користування житлових будинків та дитмайданчики. За порушення передбачені штрафи для звичайного громадянина від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти гривень, якщо зловлять вдруге протягом року від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. Куди більше доведеться заплатити ресторанному бізнесу – три тисячі гривень за перше порушення, п'ятнадцять тисяч гривень за друге порушення упродовж року. Всім іншим – тисяча гривень за перше, десять тисяч гривень за друге порушення упродовж року. Звичайне куріння у спеціально відведених для цього місцях не забороняється. Проте прихильники закону вкотре нагадують і про шкоду пасивного куріння, адже хоч твени чи електронні цигарки і позиціонуються як продукти зниженого ризику для здоров'я, та все одно вони генерують вторинні викиди, тобто те, що курець видихає в довкілля. Є навіть дані, що близько тринадцяти тисяч українців, які не є курцями, щороку помирають через хвороби, спричинені вторинним тютюновим димом. Закон в цілому не є новим, тільки розширеним, але головна сила будь-якого закону, щоб його виконували. А поки масового контролю за його виконанням з боку правоохоронців немає, то чи курить людина у громадському місці звичайну цигарку чи електронну, особливої ролі не грає. Хоча запит на заборону куріння в суспільстві є. До прикладу, у травні провели опитування, і вісімдесят відсотків респондентів підтримали цей закон. А яка ваша думка стосовно цього питання? Пишіть в коментарях прямо зараз. Мені часто пишуть у соцмережах із запитаннями на різного роду юридичні теми. Я по можливості намагаюсь відповідати особисто, але думаю, було б доречно на певні питання відповісти в окремій рубриці. Отже, поїхали!
Чи мають право прикордонники дивитись вміст телефону і комп'ютера, усі записи, чати, Viber? Спірне питання. Вони мають право робити поверхневий огляд. Тобто просити особу самостійно відкрити сумку, продемонструвати вміст кишені або показати фотки з телефону. Самостійно ж не можуть. Однак, якщо ви відмовитесь, то вони мають право затримати вас та викликати правоохоронні органи, які в порядку процесуального законодавства повинні оформити затримання з наведенням підстав для такового. При цьому вони можуть здійснити обшук в присутності не менш двох понятих, в межах якого здійснити огляд вмісту телефону, лептопу тощо та внести відповідні дані в протокол. Розкажіть детально про виїзд студентів, які вступили у вузи за кордоном. Які нюанси, які документи потрібно? Було багато схожих питань, одні про студентів, що вступили раніше початку повномасштабного а, вторгнення, і ті, що після. Згідно до нормативних актів та роз'яснень, ніякої різниці між тими, що вступили до і після двадцять четвертого лютого, немає. Однак, фактично, на кордоні прикордонники видумують всіляку дичину про вік осіб та дату вступу. Головне отримати від них письмове рішення про відмову у пропуску через кордон, після чого звернутися до суду. Для перетину кордону у вас мають бути будь-які документи, що підтверджують, що ви студент іноземного вузу, перекладені на українську мову із завіреним нотаріальним перекладом. Що робити, якщо батьки не хочуть евакуюватись, утримують під обстрілами своїх дітей, адже є стаття, яка захищає життя дітей? Чи можна забрати дітей примусово? Теоретично, адже це робиться через орган опіки і піклування, а також суд. А якщо територія окупована, то вони там фактично не працюють. Таким чином тільки силоміць. Але будьте готові до наслідків. На сьогодні все. Якщо у вас залишились питання, не соромтесь їх писати під відео. Також в описі є посилання на всі мої соцмережі. Можете писати і туди. Але увага, є одна умова. Давайте ми з вами укладемо усну домовленість. Ви підписуєтесь на мій канал, тиснете дзвіночок, коментуєте побачене, а натомість я гарантую, що повернусь з новою порцією зрозумілої юридичної інформації за тиждень. Домовились? Тоді до зустрічі!